Йоу, всім привіт, друзі, ви на каналі Богач. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, то цей канал саме для вас. Тому підписуйтесь та відразу можете залишити лайк. На це я вам дам п'ять секунд. Якщо ви зробили це, то я даю вам п'ять. Також не забувайте, що в мене є TELEGRAM-канал, туди я викладаю перевірені сайти, на яких можна заробити, а головне вивести. Також бувають грошові розіграші, тож підписуйтесь, а ми починаємо наш відос. Сьогодні в нас на розгляді буде ще один сайт, на якому ми можемо заробляти. У мене на каналі досить багато таких сайтів, тому якщо ви слідкуєте, то ви вже знаєте. І вони, до речі, всі досить похожі між собою. А сьогодні ми будемо розглядати іменно цей сайт. Тому давайте нажмемо логін і тут пройдемо реєстрацію. Ось я і пройшов реєстрацію, і тут мене перекинуло вже на мій аккаунт. На аккаунті ви зможете побачити все, що вам потрібно, а тобто баланс та енергію, ну і депозит. Але давайте почнемо з того, що тут на головній пан-, на, м, панелі приладів є щоденний бонус. Більшість його пропускають, оскільки тут, ну, не звертають увагу на нього. Тож нажимаєте сюди, претензія, і вам дають якусь кількість монет. А тобто я щойно виграв нуль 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 двадцять п'ять доларів США, п'ять досвіду і одну енергію. Ось так можна робити раз на день. Тому заходите кожен день та забираєте свій бонус. Перейдемо до наступної вкладки, яка тут є, це реферальна система. Тут, е, ви копіюєте цю ссылку та запрошуєте по ній рефералів. За це ви будете отримувати, тобто за кожного будете отримувати реферала п'ятнадцять відсотків. Також тут є щотижневі конкурси. Також тут ви можете побачити своє досягнення. Наприклад, переглянути десять оголош-, оголошень або двадцять. Ну і за це вам будуть давати теж винагороду. Невелику, звичайно, але якщо ви виконуєте всі, я думаю, ви отримаєте до одного долара. Наступна вкладка буде кубики. Це як лотерея, я так розумію. Тут ви ставите, м, суму ставки, тобто вводите внизу, і вам тут пише шанс виграшу сорок дев'ять і п'ять, а шанс проіграти п'ятдесят п'ять. Тож, якщо ви, е, хочете ризикувати, то можете попробувати поставити хоча б одну ставку.
Також тут є похожий варіант, тут вже підкидання монети, тобто ви ставите суму ставки також і обираєте, що випаде, біткоін чи та наступна монета. Переходимо до крану. Кран можна використовувати кожну годину, тобто раз в годину. Давайте пройдемо ще раз цю капчу. Тут нам потрібно ввести порядок дій, тобто один, шість і п'ять. Ось так. Тепер підтверджуєте, що ви людина. Тут нам потрібно вибрати сумки. Обираємо, нажимаємо "Отримати винагороду". І ось, тепер ми її отримали. А, тобто нуль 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 один U S D T. Також тут є реклама. Тут ви можете подивитися одну рекламу та отримати нуль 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 двадцять один. Реклама буде йти тридцять секунд. Ну і, до речі, цих реклам тут є багато, тому якщо ви маєте багато часу, то хоча б приділяти півгодини в день цьому сайтові і будете непогано виводити згодом. Також тут можна виводити з цього сайту, ось тут є гаманець, можете виводити на криптовалюту, як вам зручно. Тому якщо у вас ще виникнуть запитання, то обов'язково звертайтесь, а я буду завершувати це відео. Тож дякую за перегляд, до зустрічі.